Ліси Житомирщини поповнилися молодими соснами і березами. Лісники разом із працівниками Міністерства агрополітики та школярами висадили понад гектар нових дерев. Захід приурочили до Всесвітнього дня лісу. На власному прикладі закликають усіх берегти природу.
1,4 гектара буде сьогодні якуть посаджено. Це вже другий рік, як міністерство приймає участь в проведенні такого заходу. Це обов'язково відбувається в такій, знаєте, хорошій, гарній, урочистій обстановці, де всі мають можливість долучитися до цієї хорошої, гарної справи.
У Міністерстві агрополітики зазначають, щорічно на санітарне та промислове вирубування йде близько 30 тисяч гектарів лісу. Попри брак фінансування, ці обсяги не тільки повністю поновлюються, а й поповнюються новими насадженнями.
Як результат, ще 33-34 тисячі гектарів щорічно лісу відновлюється. Ну, це ж якраз і цей приклад, коли на ділянці, де попередньо були якийсь ліс, якийсь вирізаний, після чого було підготовлена ділянка для того, щоб можна було зробити якесь відновлення даного лісу.
На цей рік лісники заготували понад 280 мільйонів саджанців. Загалом же планується відновити 32 тисячі гектарів насаджень, зокрема 4 тисячі гектарів висадять на абсолютно нових територіях.